Вітаю! Це прогноз погоди в Україні на два дні. Завтра та післязавтра, перше та друге березня. першого березня весна тікає з України, тому снігопади впродовж доби очікуються у північних, центральних та південних областях. Звертайте увагу на мапу, на ній зображені позначки опадів, де вони теоретично можуть бути. Також у західних областях може подощити, але під кінець доби або під вечір дощі можуть стати крижаними або перейти у сніг від низької температури повітря. По решті території країни без опадів. Денна температура коливатиметься від мінус одного до дев'яти тепла. Тепліше буде на заході країни до плюс дев'яти, на півдні та у Криму до трьох-семи тепла, у центральних областях від мінус одного до двох тепла, у північних областях від нуля до плюс шести, залежить від вашого місцеположення. Наприклад, у Житомирі до плюс шести, а у Сумській області до одного тепла. Найхолодніше вдень буде на сході до трьох морозу. У ніч на друге березня найтепліше буде у західних областях до плюс двох тепла, а найхолодніше буде на сході до мінус чотирьох дванадцяти морозу. По решті території стабільно один-три морозу. другого березня локальні снігопади з ночі накриють західні області, але він може розтанути від тепла, тому на ранок можлива ожеледиця. Також снігопади різної сили очікуються на півдні, центрі та півночі країни впродовж доби. У Криму під вечір або після обіду очікуються дощі зі снігом, які локально протримаються надовго або до кінця доби. Найтепліше вдень на півночі, Криму та півдні та у західному регіоні країни від нуля до плюс восьми тепла, залежить від місцеположення. Особливо тепліше буде у Закарпатській області до плюс восьми, у центральних областях від нуля до плюс чотирьох, на сході від нуля до двох морозу. Нічна температура коливатиметься від плюс одного до плюс... Нічна температура коливатиметься від плюс одного до п'яти морозу. Холодніше буде у Карпатах та на сході до мінус п'яти. По решті території країни стабільно від плюс одного до мінус двох. Дякую героям за цей день і за все, що вони роблять. Тільки чесні прогнози погоди, як є. Підписуйтесь, ставте вподобайки та коментуйте, щоб поширити мій контент. Ось і все на сьогодні, але після але люди такі думають, та бляха, знову щось не так.